Йодид калій. Чи дійсно це зараз топ покупок дніпрян в аптеках? Ми вирушаємо у таємний рейд, аби перевірити, чи є нині ажіотаж та які засоби першої допомоги у разі катастрофи залишились на прилавках. Перша аптека у центрі міста. Заходимо в пошуках антидоту проти радіації. Добрий день. А скажіть, будь ласка, а є йодид калію?
М, Іменно йодида калію немає, те, що Дарницький є, і, ну, другі форми є, да.
А не, не завозять йодид калію?
Не знаю, у нас поки ні. Його просто вибрали, може, дефіцит зараз.
Угу. Купити ліки нам не вдалося, тому вирушаємо в іншу аптеку. Добрий день.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, а є йодид калію?
М-м. Ні, нема вже, мабуть, дня два.
Немає? Розкупили все.
Все розібрали. Нам не вспівав він приходить просто.
Угу.
Його дуже швидко розбирають.
А яка взагалі ціна на нього?
Ой, безпосередня була, по-моєму, двісті одна гривня.
А взагалі ажіотаж великий зараз? То я вже в яку аптеку заходжу, не можу.
Ну, про... Прошла неділя сильно було. Ну, ця неділя не так чувствується, тому що, ну, немає в наличии його. За це. Ну, спрашують, сьогодні, мабуть, чоловіка три-чотири було.
Утім, ми таки знайшли препарат. Йод, йодид калію є?
А, Щось отримали, зараз подивлюсь хвилиночку. Було сто двадцять п'ять міліграм з дванадцяти років і до сорока. Тобто це, ну, той вік, коли його можна вживати однократно під час е, вже реальної загрози.
Угу. Я обійшла кілька аптек міста. В деяких йодиду калію не було, втім знайти його все ж можливо. П'ять пакетиків порошку в ось такій упаковці коштують шістдесят п'ять гривень. У таблетках понад двісті. Ціни не змінюються навіть через ажіотаж. Купити препарат – це лише пів справи. Та чи можна його вживати для профілактики? Питаємо у лікаря.
Калій-йодид, він блокує повністю щитоподібну залозу. Якщо безконтрольно вживати калій-йодид, можуть бути такі побочні ефекти, як алергічна гостра реакція, м'язи можуть безконтрольно скорочуватись та приводити до генералізованих судом. Ще щитоподібна залоза дуже е, добре контролює серцевий ритм, тобто він може бути як перенасичений серцевий ритм або його недостача, тобто зупинка серця. Це все може призвести до летальних наслідків.
Дніпряни ж кажуть, вживати його аби як не планують. Пояснюють чому.
Ні, я думаю, якщо катастрофа станеться, то він вже не допоможе.
І з тої інформації, що я знаю, йодит не понадобиться, бо це не так небезпечно, як Чорнобильська катастрофа.
Потому что я Тому що я не здатна на це вплинути, тому я, напевно, не панікую.
Не способна на что-либо повлиять, поэтому, наверное, я не паникую. А, ну, я читала и слушала интервью.
Думаю, що в цьому немає сенсу.
Не панікує і Аліна, втім каже, про всяк випадок йодидом калію запаслася.
Коли була перша хвиля, там коли півроку тому, то ціни виросли на цей препарат в три-чотири рази. Я зараз зайшла, подивилась, були такі більш-менш низькі ціни. Я взяла собі пластиночку, хай буде там на майже на всю сім'ю хватить, якщо що. Хоча пишуть, що все буде добре, міри прийняті, тому ми спокійні, будемо жити.
Фахівці наголошують, вживати йодид калію необхідно тільки за вказівкою від МОЗу чи Де Ес Ен Ес. Це у разі реальної загрози радіації. Інформація про те, як правильно використовувати препарат, буде розміщена на офіційних сайтах. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.